Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайком, продовжуємо грати в Stardew Valley. Stardew Valley. В минулому відео я не зрозуміло, чим займався. <laughs> Я планую продовжити цим займатися. Не зрозуміло чим. Так, мені подобається, мені просто подобається грати. Не засуджуйте мене, я просто кайфую від цієї гри. Ви, я бачу вже перші відео, які повиходили. Так, зараз якась там двадцять якась та там серія, а я такий, ну я бачу перші відео, які повиходили, я записую наперед. Далеко наперед, бо я зараз в процесі переїжджання в Україну, повертання, тому... Тому так, окей, я хочу зловити кляту рибку. Або зайнятися створенням ось таких поливайок кращих. Таких штук мені треба дев'ять на один квадратик. Те, як я б тоді б зараз почав робити. дев'ять. Ні. дев'ять це не дуже красиво. Бо там не вийде кратне десяти, я хотів би зараз, я подумаю. Можливо, п'ять. Прикол в тому, що п'ять таких будуть полювати стільки ж, скільки і в наші десять ось таких. Для цього треба п'ять залізних, п'ять золотих зливків. Так, в мене є п'ять золотих, п'ять залізних і кварц. А кварцевих зливків в мене нема? Судячи за все, ні. А я можу навіть десять зробити кварцевих зливків. Це прекрасно, насправді так кажучи. Окей. Сам я хочу зробити, оз-, спіймати останню озерну рибку, яка мені потрібна для, для наших чубриків в міському центрі. Ось Lake Fish. Для Lake Fish потрібен карп. У мене просто сфоткано. Потрібен карп, зелена рибка. Ти потрібен і якась блакитна перевернута рибка. Ну, вона виглядає як перевернута. Тому йдемо за блакитною перевернутою рибкою. І будемо ловити це в великому озері, яке під нами. Тому що в тому озері, яке в місті, я щось не міг зловити. Грибок. Пик. Пик. Зі звуком пик збирається. І ще пик. Ой, пик. Ти, добрий вечір. Мандрівна торговка. Попі. Так. Весняне не, не насіння нащо мені. Спайсбері також не треба. Салат, просто якась всяка фігня, яка мені не потрібна. Ну, я, я не бачу, що мені потрібно. Вперед. Буду зараз намагатися щось спіймати. І я... А. Broken сі ді. А, дякую. Да. Newspaper. Можна мені рибку? Чи тут не ловиться? Так, зачекайте. Не може бути такого, що тут не ловиться рибка. У, хіт. А, це карп. У, це не карп. Це Smallmouth Bass. Золотий. Я це віднесу потім на ярмарок. Але мені потрібна блакитна, ніби перевернута рибка. Я зараз покажу, що маю на увазі перевернута. Хіт. І ні, це те ж саме. А, водоросль, дякую. І окуляри. У, хіт, <laughs> нарешті, рибка.
М, рибка, піднімешся до скриньки? Не, шкода. Да, та ж сама рибка. Ну, але знову золота. Дві золоті. Це прекрасно. Це прям прекрасно. Рибка. Щось мені підказує, що це те ж саме. Да, жах. А можна мені... О, хоча три золоті. Я, у мене три такі золоті. Це прекрасно. Це не жахливо. Скажімо так. Знову рибка. Те ж саме? Не може бути. Це знову те ж саме. І знову золота. Ну, я навіть не знаю, скажете, що не треба. Просто чотири золоті рибки, одна срібна. Ага, дякую, newspaper. Ага, водоросль. У, рибка. Та ти знущаєшся. І те ж саме золото. Ну. А, п'ять золотих! Однакових рибок, однакових. Одна срібна і п'ять золотих однакових рибок. Джоджокола. Нащо вона мені треба? Рибка. Це те ж саме. Та ти знущаєшся. Шість! Шість золотих однакових рибок. Шість! Шість однакових золотих рибок. О, це щось нове. Це вже не вона точно. Ні, це вона! І знову золота! Сім однакових золотих рибок. Сім однакових золотих рибок. Да й, ну, й, гаразд. Це просто дивно. Сім. Вісім однакових і сім з них золотих. Одна срібна. Палка. Рибка. Це те ж саме. Коротше, ні, не хочу ризикувати рибкою заради скриньки. І це те ж саме. Але на цей раз не золоте, тому що я погано ловив. Я в якусь мить вирішив за скринькою піти. Я не знаю, якщо це знову та ж сама риба, я піду просто в інше місце ловити. Да, це знову ти. І знову золота. Фактично озеро тільки тут і тут. Ну блін, а де ще озерних риб шукати? Тільки тут. Раз, ще. Якщо знову вона буде, то я просто піду на інше озеро. Привіт. Я не скаржусь, я виключно золоті. Давайте ще раз. Прикол в тому, що чи дев'ять золотих. дев'ять золотих. Я не знаю, скільки це в грошах, але я думаю, тисячу ми на риболовлі заробимо зараз. Хоча вона може... Карп тридцятку коштує. Якщо це як карп, значить золотий сорок п'ять, чотириста п'ятдесят десь. Таке собі. Це знову він. Він. Так. Не золотий. Ого! Це типу легендарний взагалі. Вони як будто мені кажуть, щоб я не йшов звідси. Як будто вони такі, та ні, не йди. Ну окей, може сьогодні якась... Я ж не дивлюсь телевізор, по якому кажуть погоду, може зараз погода якась прекрасна для цієї рибки, і я маю ловити її. Я хочу перфект зробити. Тому скринька. О, прекрасно. Поруч зі скринькою. Я ще скриньку піймав. Да, знову ти. І це знову золото. Ще плюс скринька. Дякую, дякую. Слухай, це рибка, яка легко ловиться. Продовжимо. Може вудочку купити потім. Зараз вже пізно йти на, ш... на пляж заради удочки. Прикол в тому, що ця риба для наших чубриків з центру навіть не потрібна. Перфект. Це знову ти. У, два! Два з такою рожевою зірочкою.
Ну, гаразд, я не зупинюсь. Я хочу подивитись, за скільки воно продається, тому що це перший раз, що в мене щось з такою зіркою. Водоросль, дякую. Знову перфект, і знову ця ж сама рибка. Дай мені її. <laughs> Ну, знову. Ой, знову рожева. Ну, newspaper. Це фіолетова, це не рожева. Зірочка. Ні, це не перфект. Це буде не перфект. Золота. Всього-навсього. Так вже потрохи темнішає. Я якраз почекаю закінчення своєї енергії і піду додому. Може, кварц ще перед сном закину. Так, там Джоджо Кола. Це, це останній заброс, скоріш за все, зараз в нас. Хід. Прекрасно. Дай мені ще, умовно, легендарну рибку. Так, до цього. Ні, це не перфект був, я прям в кінці затупив. Це срібна. Я зрозумів, це натяк на те, що вже пора. Три срібні, три легендарні і одинадцять золотих. Я не буду їх всі зараз скидувати на продаж. Але мені просто цікаво, по якій ціні вони будуть продаватись. Але виглядає це прям прикольно. Ой, ви всі готові? Кварцеві фінюшки готові? Джеми готові? Покажи мені, що в нас є на те, щоб закинути. Нічого з того, що є, не хочу закидувати зараз. Ось так. Раз, два, три, чотири. На продаж, на продаж, мазік на продаж. Тепер одного тебе, одного тебе і одного тебе. По одній рибці. Цю іншу рибку повертаю. Разом зі сміттям, яке я виловлював. Кварц, кварц, вугілля. Закинув. Також знаєте, про що я подумав? Про тебе. Да. Прекрасно. Ще якийсь гриб. Сушіться. І можна спати на цьому. Скільки я зароблю? Ой, <laughs> мене ведмідь налякав трохи. Скоріше таке, що це таке? У, level чотири fishing. Вау, так, зачекайте. Так, по-перше, переробна машина, Worm bin. Так, Керіч, у нас зараз наступить новий день і подивимося. У, ти сто. Тобто вас на триста? Small bass. Вас було одинадцять, це, бі... це більше вісімсот. І три вас це ще сто вісімдесят. Тобто тисяча двісті десь я б заробив, якщо б просто ловив і продав все, що спіймав. Ну, Crystal Fruit желе триста п'ятдесят коштує. Брокколі упаковані сто дев'яносто і по сто дев'яносто мазиків. Прекрасно. День тринадцять. сім шістсот на рахунку, прекрасно. І щось мені підказує, що мій врожай позростав. Так є. Збираю, збираю, збираю. Збираю. Так. Вас десять. Щоб замінити те, що в мене вже є, треба п'ятнадцять. Плавимо. Тебе на продаж. Збираємо брокколі, але не продаємо. Ви підете на переробку. Кукурудза. Непогано. Ой, ще прекрасно все позростало. Це я зараз гроші польються.
Я вже втомився збирати. Це прекрасний показник, коли ти втомлюєшся збирати. Є. Фух. Так, пшено я не продаю нікуди. Давайте тут поки що все поскидаю. Мені треба ще чотири вас. чотири вас. Ось так. Всього по чотири, купи всього ще лишилось. Я просто ще подумаю, що з вас зробити. Просто можна переробляти в ж, мовна консервації. О, ти також заліз. Це що? Fairy Rose. Прекрасно. Якась роза. Мені що з того не знаю. Є. Ну, то мене навіть з'їсти можна <laughs> прекрасно. Це те, що я хотів побачити. Так, коса. А насі... Так, зачекайте, я думав, в мене є насіння пшениці. В мене її нема? Нема. Тобто треба буде купувати прекрасно. Це зібрав, але потім ви в борошно будете перероблені. Так, кварц зібрав. У мене тринадцять, ще десять. Починаю залізо вплавити. Зачекайте, на кварц не п'ять йде? Окей, байдуже. Що у вас з кормом? Вистачає? Ой, ні. Тепер є. Да, ми без, без яєць сьогодні. Так, йдемо за сорок насіння пшениці. Що за квест? Що? Все одно не розумію квест. Не буду брати квест, який я не розумію. Доброго вечора. Мені потрібно це. Щось мені підказує, я потім дуже багато на борошні зароблю. Дуже багато. Ой, знаєте що? Давайте перевіримо ще. Ні, ну мене ж я без наживки ще ловив. Так, там дош-, на дошці не було з великими квестами. Я ж на, без наживки ловлю і з поганою вудкою. Тобто, якщо я зараз піду, візьму нормальну вудочку, піду з, з наживкою, як багато я буду заробляти з риболовлі. Це має бути прям дуже багато. Але спочатку вдома треба розібратись. Так, забираю, забираю, забираю. Повертаю. Мені треба ще дофіга заліза. А, я вугілля недостатньо взяв. На. Зачекайте. Наша подруга добудувала великий сарайчик. Це прекрасно. Знаєте чому? Тому що ми сюди підемо і закупимо не корівок, а овечок. Побіжали. Тільки якщо вона вдома. Вона може бути не вдома. Вона просто може бути не вдома. Я не пам'ятаю, як її звати. О, що ти від неї вийшов? Будь ласка, будь на касі. Є, ти на касі. Е, да, Animals. Корівка. Це треба, напевно, покращити. Ну, давайте купимо одну корівку. Так, да. Три на не та на. Да. Так, по-перше, перевірка на рибку. Можливо, це тільки вчора була ось ця фігня з ті... У, там є ось ця штука, місце з бульбашками, в якому дофіга рибки буде. Ну, я не влучу в нього зараз. Воно просто недовгий термін Є. Воно зникне. Так, водоросль, дякую. Звідси. Ти покажеш, що я влучив? Ні. Зараз. А як? Ну ні, так точно ні. Угу. River Jelly. Так, ну я думаю, ось так. І прям на максимум. Ну я. Я не побачив зв'язочок навколо наживки. Може, потрібна краща вудочка? Окуляри, дякую. Ви хочете сказати, що тут зараз взагалі риби не буде. Я на максимум навіть кинув і не влучив. Навіть на максимум. Все. Джокола. Самі бульбашки зникли. Не бачу сенсу тут залишатись. два п'ятдесят. Так, я хочу <laughs> встигнути перевірити, що треба для покращення нашого цього самого курника. Так, ігноруємо залізо, тому що час йде. І вони можуть просто зачинитись. Воно мені не треба. Вони взагалі всі такі лініві, так швидко закриваються. Він три сорок. Я сподіваюся, вона не до чотирьох працює, трохи довше. Але, скоріш за все, просто до чотирьох. Ну, увійди, а не захищайся мечем. Є, я встиг. Upgrade house? No. Farm, coop, paint. І відказати. Так, є mill. Є shed. А, це просто амбар. Fish pond, cabin. Фігня якась. Pet bubbles, тіло. До речі, я знаю, що таке стіло. Тут з'явиться поняшка, на якій я зможу кататись. Slime hatch, ого. Iridium bar я не, не знаю, де дістати. Ось, Big Coop. Мені ти потрібен. А, ні, не три. Мені потрібен Big Barn. Чому я не одразу тебе будував, скажіть мені. А також мені потрібно буде стіло, щоб я міг швидше бігати, куди мені треба. Окей. До побачення. Я тебе зрозумів. Для big стіла. Так, зачекай. Гей. Для стіла мені треба п'ять залізної руди і сто hardwood. Для великого амбару. Так, окей. Окей, окей. Розберемось з цим якось. А поки що я йду шукати кляту блакитну рибку. Блакитна рибка. Перевернута блакитна рибка. Ой, місце де ловити. Перекинув. Є, влучив. Зараз буде рибка. Опа, хіт. О, це кроп. Це буде кроп. Ой, корп, кроп, який кроп? Карп. Да, це очевидно. Навіть не золотий. Я думаю, все ж таки там те, що вчора було, там так багато тієї рибки, то я не знаю. Ой, дивіться, дивіться, щось більш-менш шустре. Да-да-да, намагайся від мене втікти. Ні, це просто зелена фігнюшка. Є хіт. А, карп. Да. Так, хіт. А, chub. Новий рекорд, да-да. Хіт. Знову ж якась трохи шустра рибка. Ага, bullhead. А, водоросль. Це знову водоросль. Хіт. Да. Я перекинув. Рибка, піднімись. Ой, прекрасно. Зараз і рибку спіймаю, і скриньку заберу. Не, chub. Скриньці. А, каміння. Да, дякую. Вчора якось прикольніше було. Це bullhead. Хоча, а, не схоже.
А, ні. Це Large Mouse. І знову. І водоросль. Дякую. Це в нас. Це карп. Да. О, це золотий карп. Приємно. Хоча б щось. Bullhead. Ой, бульбашки ці так і не закінчуються. Perfect. Знову bullhead. Звичайний bullhead, серйозно? Я perfect зробив, а ви мені звичайного bullhead а? Обідно. А, все, закінчились бульбашки. Неприємно. Це bullhead. Знову звичайно. Так, я хочу з цього боку спробувати. Може, тут щось буде. Ой, я бачу бульбашки. Це та зелена рибка буде зараз. Ні, це чап. Так, бульбашки ось тут є. А, карп. Да. Знову золотий. Це знову карп. Так. Срібний. Ти куди кидаєш? О, коротше, все, пішли. Я випадково два рази просто в бік кудись кинув. Е, мені що, треба забути про ту рибку? Якщо я хочу ту рибку. Мені треба зараз ще дещо буде зробити. Закинути поїсти нашій майбутній корівці. Вона буде маленька зараз. Маленька корівка. Я непогану кількість риби видобув. Якщо б я міг ще консервувати їх. Ще її ж зараз корівки нема. Вона тільки зараз прийде. Але гаразд. Завчасно принесу. О, ні, ти є. Дайте я поглажу. Да. Намагається спати. Гаразд. Ну спи. Гаразд, гаразд. Збираю залізні зливки сюди. десять, треба п'ятнадцять. Так, закидуємо і... Ну ні, не спати. Скидуємо сюди. Цей інвентар почистив, тепер можна спати. Я нічого не кинув на продаж? Хоч і забрав врожай, зібрав. Окей, неприємно, дуже неприємно. Солодких вам всім снів. У, новий рівень фермерства. Лум. І так. Мені, мене більше за все цікавить новий крафтінг рецепт. А, ну я все ж таки трохи продав. Але триста двадцять п'ять. Це чисто одні сушені гриби. чотирнадцятий день. Без о, осени. Скоро зима буде. Так, одразу, перевірка, що мені дали нового на крафт. Да, з вовни робиться тканина. А ще тут сир можемо робити. Cheese press. Це я ще до цього вивчав. Так, мені це все треба. Так, я хочу зараз перевірити, що там на вулиці. У, тиква зросла. І потім залишиться мені тільки одна фігнюшка для сезонного, умовного сезонного квесту. Громадський центр там віднести треба буде. Але знову на цьому ми це відео закінчуємо. Дякую вам усім за перегляд, а особливо дякую своїм спонсорам, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом посилання в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!